п'ятнадцятого січня шведська газета Aftonbladet повідомила, що шведська організація Бріс, яка займається правами дітей та підлітків, а також має спеціальну гарячу лінію, почала отримувати дуже багато переляканих та стурбованих дзвінків від дітей. Ці діти та підлітки були нажахані вторгненням Росії до Швеції. Як розповіла соціальна працівниця Брісу, шведським дітям TikTok масово показує відео з російською військовою технікою. Тобто страх вторгнення охопив дітей в країні, де останній раз встановлювали якусь територіальну оборону у вісімдесятих роках. Звісно, новини можуть турбувати будь-кого. І новини про безпекову ситуацію в Європі, і новини про переговори НАТО з Росією, і навіть новини з України, підозрюю, в Швеції читати не дуже приємно. Але серед шведських дітей та підлітків тільки три відсотки споживають інформацію з новин, але аж тридцять сидять у TikTok. Тож шведи зробили висновок, що хтось ззовні таргетує спеціально дітей для того, щоб зламати та підважити внутрішню ситуацію в країні. Створили спеціальний орган, який розбиратиметься з цими питаннями, та проводять інформаційні кампанії. Звісно, я думаю, і шведи, і ми дуже добре здогадуємося, хто це робить і кому це вигідно. Зрештою, в нас відбувається те саме. Сотні безіменних акаунтів виставляють відео, зняті невідомо коли, на яких російська техніка їде кудись по Росії і здебільшого з написом «На війну», «Это уже серйозно», «Это не командировка», «Едем на Україну».
Диалоги тет-а-тет до утра зажили-были.
Але на відміну від шведів, у нас війна йде уже восьмий рік, і ми це все вже дуже добре бачили. Це було і рік тому, і два роки тому. Ну це ж було вже.
Це ж було вже.
Зрештою, ми і не шведські діти, ми мудрагелики і все дуже добре розуміємо, так? Мені дуже хотілося, щоб так і було, але зовнішній тиск і мандраж дали своє. Українці масово розтиражували ці відео по всьому інтернету. Ці відео без ніяких підтверджень, без ніякого розуміння, коли вони зняті, ще й пішли по якихось великих тисячних акаунтах у Twitter, які теж насправді невідомого походження, які маскуються під якісь мілітарно-аналітичні групи чи якісь військові спецмедіа, зрештою невідомо кому вони належать і для чого вони взагалі створені. Але ці відео тепер повсюди. Більше того, ці відео циркулюють інтернетом паралельно з тим, як наші країни-партнери дають нам інформацію про скупчення російських військ. Я маю дуже мало сумнівів у компетенції, наприклад, розвідки США, але немає ніякого підтвердження, що ці відео і їхня інформація взагалі як-небудь пов'язані. І тому зовсім не дивно, що скупчення цього всього продукує паніку божевільного рівня. Мені здається, за вісім років такого ще ні разу не було. Я на власні очі бачила, як люди у Twitter формують партизанські загони.
Жартівливе, але ну приблизно так воно якось і виглядає в інтернеті. Що це означає? Це означає, що хоч Росія поки нікуди ще і не просунулася, і не просувається, але вона вже добряче просунулася у боротьбі за наш мозок. Більше того, наша внутрішня паніка, вона провокує паніку в медіа, паніку серед публічних осіб, таким чином створюючи дуже хороший інформаційний фон, яким Росія може тиснути і на НАТО, і на США. Більше того, самі коментарі під цим відео мали би навести нас на якусь думку. То они едут на Казахстан, то они едут на Беларусь, то дядя позвонил из Брянска и сказал, что это учение, то мне дядя генерал позвонил из Москвы и сказал, что это война. Ну, угу, дуже надійні джерела. Друзі, як ми всі добре знаємо і полюбляємо говорити, війна не тільки на фронті, війна ще і у головах. І спеціально, щоб нагадати про це, я знайшла для вас визначення того, що таке психологічна операція у офіційному словнику Department of Defense Сполучених Штатів Америки. Отже, психологічна операція – це сплановані дії з передачі конкретної інформації та індикаторів до іноземних аудиторій, щоб вплинути на їхні почуття, мотиви, критичне мислення і, зрештою, на діяльність іноземних урядів, організацій, груп чи індивідів. Друзі, не даймо перетворити себе в елемент російської спецоперації. Що б там не було, у нас є З С У, у нас були і будуть добровольці, у нас є досвід, а що найголовніше, у нас є ми. Лайкайте це відео, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео серед тих, кого дуже хвилює TikTok, і не переживаємо. Що б там не було, ми з цим справимося.